Бажаємо, хлопці, з поверненням вас. Виходьте, чого кому сидіти.
Вітаємо!
Підходьте, хлопці, сюди підходьте. Вітаємо, хлопці, тримаємо.
Морпехи є, хлопці?
Так.
Підходимо.
Не приїхав. Біля Білгородська область.
Ні, це вже Сумська.
Це вже Сумська область, це Сумській області. Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і у вас все буде, ви подзвоните.
Зараз Я подзвоню, це, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди на зв'язі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! З поверненням, хлопці!